Ви про них чули, ви їх бачили, ви їх знаєте. Хто ж вони? Легендарні, маленькі та дуже популярні. Хто це? Це лабубу! У цьому відео я зроблю лабубу своїми руками. Я зв'яжу цього маленького монстрика гачком, а наприкінці відео на вас чекатиме конкурс, де я розіграю лабубу, зробленого саме тут. Відео буде сповнене приємних сюрпризів, тож дивіться уважно до кінця і обов'язково поставте лайк. Я дуже старалась над створенням цього монстрика. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Сьогодні я власноруч зроблю того самого легендарного пухнастого монстрика Лабубу. На українськомовному Ютубі я ще не зустрічала, щоб хтось в'язав лабубу. Тож мені здається, що я стану першовідкривачкою. До речі, ідея зв'язати лабубу не випадкова. В одному із моїх відео я розповідала про літній чек-ліст з трендовими та популярними ідеями, чим зайнятися влітку 2025. Тож обов'язково завітайте до мого Telegram-каналу або відскануйте цей QR-код, щоб отримати безкоштовний чек-ліст і прикольно провести це літо. І, до речі, зробити свого лабубу також є в цьому чек-лісті. Так вийшло, що свого лабубу я в'яжу із залишків пряжі та різних подручних матеріалів. Ось що мені знадобиться для створення лабубу: пухнаста пряжа, бавовняна пряжа, фетр, наповнювач для іграшок, а також різні та корисні дрібнички, клейовий пістолет, бісер, нитки, карабін та інші деталі. Коротше кажучи, я зібрала все, що знайшла у себе в запасах творчої людини. І починаємо творити. У мене є ось така пухнаста пряжа. На жаль, вона не рожевого кольору, я дуже хотіла собі зв'язати рожевого лабубу, а в мене залишалась ось така блакитна. Ну, теж непогано, я вважаю. Це загалом чудо, що в мене залишився моток, цілий моток такої пряжі. Я гадала, все, зараз буду купляти, гроші на це тратити. А ні, не треба гроші тратити. І ще такий прикол. Я цю пряжу покупала, щоб зв'язати хагі-вагі.
Ха-ха-ха.
Із хагі-вагі я вам зараз покажу, що я зв'язала, це ось це. Це рука Хагі-Вагі і все. І я подумала, що все, я не буду в'язати цього Хагі-Вагі, і забросила. І ось такі також в мене є пряжа. Це входить, в мене буде обличчя, ручки та ножки, а оця пряжа начебто додається у вушка. У мене остаток білого фетру для оченят. І, на жаль, в мене немає чорного фетру для оченят, в мене тільки рожева. Я думаю, буде прикольно, якщо лабуба буде блакитного кольору і оченята та зубки ось таке біле-рожеве буде. В акварелі я придбала ось такі карабінчики з сердечками. А в Аврорі сьогодні знайшла по моїй кольоровій гамі ось такий брелочок. В майстер-класі написано, що для пухнастої пряжі потрібен гачок 3,5, але в мене є тільки 4. 3,5 нема, в мене або 4, або 4,5. А для звичайної пряжі підійде гачок другий. У мене якраз є другий гачок. А ще в мене цілий пакет синтепуха.
Починаємо в'язати. Майстер-клас розпочинається з того, що ми в'яжемо голову. Не знаю, наскільки це можна назвати в'яжу з залишків пряжі, адже у мене буквально лежать цілі мотки. Починаю в'язати з голови. Перші ряди завжди найважливіші. І, як завжди, починаю з кільця амігурумі. Головне слідкувати за кількістю петель і не відволікатися, щоб форма вийшла рівною. Практично одразу після того, як я дов'язала голову, почала набивати її синтепоном. Тут важливо рівномірно розподілити наповнювач, щоб голова не була овальною чи трикутною, а стала гарною рівненькою кулькою. В'язати голову з бавовняної пряжі було досить нескладно. Все зрозуміло, стовпчик за стовпчиком, все видно і просто кайф. Але настає момент X. Пухнаста пряжа! Тут я офіційно оголошую сліпе в'язання відкритим.
Я зв'язала голову. Я дуже гарно зв'язала, я прям старалась, рядочок в рядочок. Ну, гарненько же. Так, і тепер приступаємо до самої цікавішої частини – це зв'язати шапочку на голову з цієї пряжі. Єдине, що я знаю по цієї фактурної пряжі, що ти коли в'яжеш, в'яжеш інтуїтивно. Ти не можеш просчитати рядочки, тому що вона пухнаста і там не видно тих рядочків. Але зараз будемо пробувати, і я сподіваюся, що я <laughs> зроблю все більш-менш гарненько, тому що я дуже хочу, щоб в мене вийшов ось такий волохатий лабубу. Це буде дуже складно. Я навіть не розумію, куди мені вставляти гачок. Реально, тут все таке волохате, нічого не зрозуміло. Так, інтуїтивно. От я зв'язала, а ви навіть і не зрозуміли, що я щось зв'язала.
В'язати пухнастою пряжею важко, дуже важко. Щоб ви не думали, я професіоналка у в'язанні іграшок. І стаж, і досвід, і все таке. Я впевнено подумала, якщо я така крута, що можу зв'язати будь-яку іграшку, то і з пухнастою пряжею впораюсь. Але ж як я помилялась. Ти нічого не бачиш. Працюєш лише на відчуття і надію на диво. Кожну петлю ніби в'яжеш на дотик із зав'язаними очима. Крючок тикаю, куди попало. Петлі ніби є, а ніби й нема. Просто сподіваюсь, що все правильно. І ця пухнаста тучка колись перетвориться на лапку, а не на якусь абстрактну форму.
Я навіть не розумію, що я в'яжу, якщо чесно. Я просто не відчуваю цю пряжу, абсолютно. Я зв'язала ось таку шапочку для мого лабубу. У мене є два варіанти, як цей лабубу буде виглядати. Перший – це ось такий варіант, він менш волохатий і поки що він такий якось плішивенький, як будто би. Другий варіант, він дуже волохатий. Ну, напевно, я залишаю ось цей варіант. Треба тільки пряжу цю вичесати, тому що він зараз, правда, такий трішечки лішайненький, як будто би.
І ось я вже зв'язала капюшон для свого лабубу. До речі, я виклала фото процесу у свій Telegram, і деякі з вас навіть здогадалися, що я в'яжу. Але, як виявилося, зв'язати пухнасту голову – це Ще не самий складний етап. Я почала в'язати ніжки. І цей етап був не стільки складний, скільки незрозумілий. А перекладена схема російською. Без жодних пояснень, куди водити гачок, що з чим з'єднувати, жодного слова. А я, між іншим, досвідчена дівчина, схему читаю легко, але тут просто ступор. Поки завдяки своєму геніальному мозку не здогадались зробити пошук Google за картинкою. І от вам відео майстер-клас. Так, іноземною. Але руки майстра, гачок і всі дії показані чітко. І цього виявилося більш ніж достатньо.
Я вже казала, що у цьому відео я буду вас балувати. У моєму Telegram-каналі тебе вже чекає безкоштовна схема по в'язанню лабубу та посилання на відео майстер-клас, щоб ти міг зв'язати свого лабубу разом зі мною. Схема перекладена українською. Я постаралась пояснити ті моменти, на яких сама застрягла. Але якщо щось буде незрозуміло, дивись майстер-клас, який теж є в моєму Telegram-каналі. Переходь за посиланням в описі або скануй QR-код і забирай безкоштовну схему по в'язанню лабубу.
Після того, як я зв'язала ніжки, почала їх з'єднувати і в'язати тільце монстрика, паралельно набиваючи його синтепоном. Десь я збилась з рахунку петель, і з одного боку лабубу вийшов трохи пухліший. Але давайте пропустимо цей момент. Синтепон все виправив і, здається, тільце виглядає приблизно симетричним.
От і минув перший день. За 8 годин, прикиньте, 8 годин, я встигла зв'язати голову та тіло. І наступив другий день мого творчого марафону. І хто ж міг подумати, що складність буде не в ніжках, а в ручках?
Капець.
За вчорашній день, що я зробила? Я зробила голову. Поки що вона винімається, але це поки що. І завчора я ще зробила тулуб із ножками. І в мене він вийшов трішечки балеріна капучино. Тому що я не знаю, як так я ножки йому з'єднала. Пальчики в різні боки торчать. Ось бачите, ось тут пальчики і ось тут пальчики. І то чомусь тут три пальчика, а ось тут два пальчика. Я не знаю. І тому виходить, що в нього ось так от стоять в різні боки. Але нічого страшного, це взагалі і не помітно. Головне, що вони є, це вже плюс. Ось так він буде виглядати. Але мені здається, що трішечки, начебто, непропорційно він виглядає. Начебто на фотографії в оригіналі голова більше, ніж тулуб. Але в мене якось воно ось так виходить, плюс ще вушка будуть, може воно на те і те й вийде. Мені залишилось зробити ручки, вушка і оформити його повністю. Вчора в мене закінчився один моток, і тому переходимо до хагі-вагі, будемо зараз його потрошити. Він і так вже потрощений, тому що я цю синтепух витягнула. Треба витягти цю пряжу, але вона з трудом дається, вона неподатлива. Ой, Ну, так теж буває. Ну що, продовжимо в'язати.
На щастя, вже стала трохи досвідченішою і одразу пішла дивитися відео майстер-клас, щоб не мучитися в догадках через погано написану схему. І, звичайно, в мене вийшло все з першого разу. Але найважче було ще попереду. Найважче – це перехід від тонкої бавовняної пряжі до товстої пухнастої. З нею я добряче помучилась. Але в якийсь момент, коли я вже в'язала тулуб, зрозуміла, я починаю відчувати цю пряжу.
Є інтуїтивне харчування, а в мене <laughs> інтуїтивне в'язання. В'язання вушок було справді із шматочків пряжі. Я буквально збирала нитки по шматочках, щоб дов'язати хоча б одне вушко. Пряжа із старого Хагі-Вагі не дуже хотіла зі мною співпрацювати. Ну і не надо. Але, на щастя, мені все ж таки вдалося дов'язати два вушка. Ниток вистачило впритик прямо до останнього сантиметра. Привітайте мене, я все зв'язала. Першим ділом, що я хочу зробити, це оформити вуха. Для цього мені знадобиться котяча розчіска, щоб вичесати вухо і трішки його потім підрізати.
А потім почалася одна з найтриваліших, але при цьому дивовижних, медитативних і цікавих частин – вичісування пряжі та її стрижка.
Тут я відчула себе не в'язальницею, а справжнім грумером. Ну ви тільки гляньте, що в мене вийшло. Нагадаю, що було і що вийшло. Вау, мені дуже подобається.
Я витратила близько 3 годин, щоб вичесати і підстригти всього лабубу. І, чесно кажучи, мені все ще здається, що його можна стригти і стригти далі. Звичайно, якби у мене була спеціальна бритва для обробки килимів, процес був би значно швидшим і легшим. Але тоді я б не отримала цього задоволення стригти кожну волосинку вручну. І це було точно правильне рішення – вичісувати пряжу, бо саме після цього лабубу став неймовірно пухнастим і ще милішим. Ви би бачили, в якому стані потім були мої шорти.
Після того, як я вичесала голову та вушко, я одразу приступила до їхнього збирання та легкого декорування, щоб надати лабубу ще більшого характеру. До речі, друзі, не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатися на мій YouTube канал. Вам не складно, а мені дуже приємно. Адже я справді стараюся, щоб кожне відео було цікавим. Велике дякую!
Найвідповідальніше для мене – це вирізати рівненькі оченята, адже з цим у мене завжди виникають складнощі. Хоч я і вправна майстриня, а руки крюки, а руки кривенькі для такої роботи. Але трохи помучившись, я все ж вирізала гарні очі.
Мені здається, я зараз витратила всю удачу, щоб більш-менш рівненько вирізати ці овали. Я дуже погано вирізаю, ну, в цьому я не сильна, я визнаю. Ну, який пухнастий, ну який хороший, миленький. Хто ж знав? А я знала. Після того, як розчесати цю пряжу, вона така буде пухнастою. Я ще почепила сюди Сережки. Раз, два, три, чотири. Це отсылка на мене, тому що в мене також 4 сережки. Зараз давайте будемо приклеювати оченята. Я не знаю, наскільки це гарна ідея приклеювати, але я не хочу. Хоч убійте, але я пришивати не хочу.
І взялась оформлювати мордочку. Приклеїла очі, носик, повіки. І вуаля! Яка краса виходить! Одне з найприємніших занять – додавати рум'янце лабубу. Мені дуже сподобався цей процес.
Передостаннє, що залишилось зробити, це усмішку. Як робити цю усмішку, чесно, я в душе не чаю, але зараз будемо пробувати. Буду вишивати двома ниточками. Усмішка в нього аж отсюда йде. Тобто ось така велетенська. Ну що, в мене вийшло, як ви гадаєте? Ну, здається, що так. Даже нічого так.
Після того, як я вишила усмішку, до речі, з першого разу, прошу зауважити, я задумалась, а як мені гарно оформити зуби? Спочатку пробувала вишивати, але це виявилося надто довго. Тож я вирішила, була не була, ріжу із фетра. Ризики виправдалися. Час зекономлено, ось вона, голівудська усмішка готова. Потім я взялася за дрібниці. Пришила голову, зробила намисто з нікнеймом мого каналу, зв'язала ланцюжок для карабіну і прикріпила сам карабін разом з додатковим брелком, щоб було гарненько. І ось мій лабубу готовий! А тепер до конкурсу. Якщо хочеш виграти мого лабубу, зв'язаного власноруч, виконуй прості умови. Перше – це підписатися на мій YouTube та Telegram канал Алюша. Друге – поставити лайк під цим відео. Третє – у коментарях під відео напиши «Хочу лабубу» та вкажи свій Instagram, щоб я могла зв'язатися з переможцем. Це обов'язково. І четверте, останнє, напиши точно такий же коментар під постом з конкурсом у моєму Telegram каналі. І обов'язково надішли скріншот, який підтверджує, що ти дійсно поставив лайк під відео та підписаний на мій YouTube канал. Правила конкурсу та приклади коментарів я продублювала в коментарях під цим відео. Конкурс стартує 8 червня 2025 року і закінчується 26 червня 2025 року. Переможця оголошу 29 червня випадковим чином за допомогою рандомайзера. Конкурс відкритий для всіх країн, окрім Білорусі та Росії.
Мої творчі та креативні. На каналі стартує нова постійна рубрика «Поробки від підписників», де я показую ваші поробки, які ви надсилаєте мені в Telegram. Як потрапити у відео, усе детально розписала в Telegram. А зараз перші неймовірні роботи моїх підписників. Я вами пишаюсь. Продовжуйте творити і надихати. Переходь у мій Telegram-канал, щоб забрати безкоштовну схему в'язання лабубу, чек-ліст на літо і, звичайно, щоб взяти участь у конкурсі. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам дуже сподобався мій лабубу. І не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, Telegram-канал та інші мої соціальні мережі. І обов'язково беріть участь у конкурсі. А з вами була, як завжди, я, Алюша. До зустрічі і всім па-па!